Всіх вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді будиночок, який знаходиться в селі Горошине, це Полтавська область. Значить, по будиночку він знаходиться недалеко від центру. Поряд знаходиться школа, два магазини, сільська рада та клуб. Значить, продає власник цього будинку. Загальна площа його тридцять метрів квадратних, чотири кімнати. Площа будинку тридцять соток. Будинок побудований в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Перекрите шифером, опалення твердопаливне. Значить, по будиночку ціна його всього-навсього шістдесят тисяч гривень. Руки прийдеться приложити для проживання, але гарне місце, гарне село і в тихій, гарній, спокійній області, де все чудово. Також, кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, переходьте туди, підписуйтеся та зв'язуйтесь з власником напряму. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.